Шановні колеги, я звертаюся також до жителів Житомирщини, зокрема Виборського округу і особливо Баранівського району. Півроку тому мною було зроблено декілька депутатських запитів до прем'єр-міністра України з приводу отруєння річок Хумора і річок Случ. Встановлено слідством, що це результат діяльності Понінківської картонно картонної фабрики, картонно-паперового. Комбінату. Результатів ноль. Днями знову трапились викиди отруйних речовин, масова загибель риби. Люди не можуть користуватися водою. А нагадаю, що крім всього іншого, і таке місто, як Новоград Волинський, 56 тисяч людей також користуються водою з Річкої Случ. Мною ставились очевидні вимоги від імені людей. Перше, Хто є власником цього підприємства, оскільки вони діють нахабно і цинічно, не зважаючи на жодні заборони? Більше того, на територію цього підприємства вдалося зайти тільки під прикриттям спецпідрозділу поліції. Слідчим прокуратури. Судячи з усього, сліди тягнуться нагору у Київ. Друге, дати доручення Національної академії наук дослідити, що це за отруйні речовини і що потрібно зробити. Для того, щоб очистити воду, виділити необхідні кошти, провести необхідні роботи за рахунок Резервного фонду Кабінету міністрів України і нарешті зупинити діяльність цього підприємства на час розслідування. Ви думаєте, що яка була реакція на це звернення в частині зупинки підприємства? Послали ну, зрозуміло коли до суду, але отруюють. Я вкотре звертаюся, прошу й вимагаю прем'єр-міністра і, до речі, головуючому, виступ депутата тут є, якщо він говорить, депутатським запитом, оформляється депутатським запитом згідно регламенту. Я ще раз наголошую вам, депутатським запитом оформляється. Так от, вважати це депутатським запитом. І постає питання, а що робити людям там? Перекрити трасу, Київчу. Вийти на вулиці, їх ніхто не почує, до Києва ж далеко. Чи можливо набрати цієї води і напоїти тих, хто за це відповідає, і хто дає відписки, хай нап'ються один раз цієї води, і тоді, очевидно, дуже швидко приймуть необхідні рішення. Ця діяльність абсолютно дивовижною є від профільного міністерства, отримуються відписки і сутність зводиться до чого? Здійснювати моніторинг. Екологічної ситуації. Моніторинг здійснює. Люди хворіють, водою користуватися не можна. Підійти до берегу річки на відстані двох кілометрів. Дайте завершити 15 секунд. І, і прошу вас. Це звернення, цей виступ вважати депутатським запитом. Інших важелів впливу в депутатів немає. Дякую.